Ви на каналі Павла. Сьогодні ми будемо грати в Stronghold. Будемо грати проти ботів. Один союзник за нас буде. Синій, добре.
The round table.
Пацюк дуже поганий союзник, але хай буде.
The rodent.
Значить, ось такі сили будуть.
The signs are drawn.
Будемо в обороні стояти. Нормальна гра, без переваг. І давайте почнемо. Так, в мене намлока немає, тож регулювати швидкість я ніяк не можу. Будуємо поки що склади і дивимось. Так, точно популярті. Ангар. Тут би ще м'ясників би завести, але тут у нас немає цієї хидаби. Тож ми будемо впиратися в аграрну економіку. Нам треба забезпечувати людей їжею. Можемо ось так от поставити. І на майбутніх арбалетчиків, якщо такі будуть, будуть корови. Тут ми посів хоча б можемо поставити? Ні, не можемо. На жаль, південні регіони у нас непридатні. Що у нашого союзника? Він почав будувати вже стіни. А що ще робити? Вже собі заводик з виготовлення, що він там? Палець, мабуть. Ринок вже, ну, молодець, молодець. Так, що у нас є тут? Ми можемо дерево зрубувати, ми можемо, ага, камінь добувати вже не можемо. Ну, давайте підійшлемо війська, щоб ці будівлі зруйнувати.
You can count on us.
І будемо наче добувати залізо, камінь. Залізо ми в основному будемо продавати. І якраз просить ресурсів.
Need of the following goods.
І до нас йде вже кавалерія.
Please send them immediately.
Нам треба її знищити, тому що вона піде через південь, через оці болота. Так, давайте поставимо ось тут ще, ось так от башту. І сюди лучників загонимо. Так, от, зі своїми списами ходять. Так, і ми можемо їх сюди. Так, тепер ми можемо. Так, хай нищать інфраструктуру цю промислову.
Piece of
А ми будемо грати не через найманців, а через армію. Давайте, так, що він просить?
Your allies.
4 луків? У мене немає 4 луків.
A message from the rat.
20 каміння.
My master has need of the following goods.
Ні. Де звідки у мене 20?
Please send them immediately.
У мене є 9 каміння. Так, будуємо казарму.
Stone needed.
А, потрібен камінь. Ну, в цьому випадку. До речі, нам ще треба виготовити деревину з... Що це у нас? Пальми? Схоже, так, ми тут можемо знищити.
Be no this'll be piece of cake.
І зараз перейдемо до каменярні.
Tell us what to do. No, this'll be easy.
Робітників вже немає, тому що ми всіх перестріляли. Наш шут біжить веселити армію.
No taxes is good taxes. That's my motto.
Це добре, хай веселяться. І я планую підвищувати податки, тому ми будемо все ж таки робити ставку на різноманіття їжі. Нам потрібно дерево зараз.
Так, що би тут? Я думаю, одного млина тут вистачить. І ми можемо 4 пекарні зробити.
Not enough workers available to run this building.
Ось так от.
Not enough workers available to run this building.
І нам треба ще житлові місця. Зробимо поки ось так от і податки.
Our treasury is empty. The people worship you, sire.
Ну так, всі довольні поки що.
We're leaving now.
Так, а де їхня кавалерія? Ми що, вбили її? Не додивився.
Piece of cake.
Так, ще би тут собор побудувати, щоб радість була у населення.
Can't.
Церкву побудуємо, ми ж християни. Будинок знахрен, тут треба нам деревина. Так, що нам ще тут треба? Нам потрібна казарма, але поки коштів немає. Ну, поки що знищуємо його тут. Я вже втратив своїх піхотинців.
Archers!
Так, амбар у нас майже заповнений.
Our gold stocks grow steadily, sire.
Перший тільки амбар. І скільки у нас тут популярності, цікаво.
Our gold stocks grow steadily, sire.
Угу. Плюс один, ну податки ми не піднімемо.
Our gold stocks grow steadily, sire.
Буде бунт.
Gold stocks grow steadily, sire.
Значить, треба, щоб популярність релігії була велика.
The people worship you, sire.
Нам треба почекати. І можна податки піднімати, бо гроші нам потрібні. Давайте, у нас же деревина є, значить ми візьмемо і будемо робити свою зброю. А для зброї нам потрібен камінь. Саме для казарми. Тож давайте купимо. Казарму ось так от, зброярня ось так от хай буде. І давайте будемо робити мечі, мабуть.
Not enough workers available to run this building.
Давайте мечі будемо робити. Нам треба ще побудувати житлові комплекси. Давайте побудуємо. І зараз будемо будувати фабрики.
Can't
Треба ще дерево, ну нам поки що гроші дозволяють. Нам треба почекати, поки добудеться залізо. Потрібне золото. Що ж нам золотом робити? Давайте, у нас багато яблук, давайте їх продамо. Так, ну поки що ми чекаємо, ми тут можемо дивитися. Нам треба ще каменярню поставити поближче так до наших лучників, до наших фортпостів. І, господи, треба ще більше, ще більше житлових місць.
available to run this building.
Людей не вистачає. А люди так і селяться. А цей досі нічого не побудував. Весь у нього склад лежить в списах, а людей то в нього скільки? Ну, людей в нього купа, а їжі теж. Ну, накупив, накупив, але в нього немає золота. У нього золото закінчиться і все. Я самий перший. Хоча у мене військ не так багато. Ну, давайте дивитися, що тут лицарі довблять, м'яко кажучи, стінку, а їх обстрілюють лучники, а в мене тут насувається орда.
Weapons needed.
А ми не дістаємо, треба, щоб вони були хоча б принаймні тут. Так, надіслемо так.
We salute you.
Поки що. А, ми сюди... Так можна, але тут немає нічого. Але там багато цих мечників. Там тут немає барбакану. Добре, добре. Ну скільки в мене каменю? Скільки?
35. Ой, 24, а тут треба 35. В принципі, ми тут ще можемо ось так ось зробити. І послати їх знищувати ось будівлі. На-на-на, на-на-на. Пацюк герцог де Пюс. Ну, багато тут поселилося тепер. Так, ну і поки що. Я встиг набудувати ось таку стіну. Тут укріпився. Будемо купляти ось так от. Наймати лицарів і хай йдуть в атаку. Ага. Так, тепер нам треба знищити йому ринок. Хоч на пару секунд він без ринка залишиться. Він то побудує десь тут, але хоча б так. І давайте йому знищимо башту, щоб хай мечники йдуть сюди. Я так думаю, цих мечників не вистачить. Тож давайте закупимо піки. І треба, щоб вони побігли прям на допомогу. Він нам тут виніс все-таки. Але ми будемо тут тримати плацдарм. Хоч кимось, але будемо. Нам треба. Щоб він тут не побудував. Трясця, що ж робити. А ось тут стоїть, значить. Справедливо виходить, справедливо. Так, і хай тут базуються. Щоб прямо-прямо йшли.
A message from the Lionheart.
А що, не можемо? А якого хрена?
A message from the Lionheart.
Пішли в атаку. У нього ж лучників багато. Що там лучники? Заходимо наверх. Так давайте наверх, наверх, наверх. Всі наверх. Ні, в принципі, знищили. Чесна битва, чесно.
A message from the Lionheart.
Все. Що ж, я переможний, і мої нещасні кістки спочиватимуть у цих проклятих пісках. Співчуваю. Так, ну давайте ще сюди їх. Тут якась орда йде. Незрозуміла. Відбиваємось потрохи. Нас перемагають. Як? Мене оточують бовдури. Fools. Навіть влучити не можуть.
Ненавиджу. Так, ну хай переправляються, значить. Ага, майже знищили, майже, майже, давайте, ви зможете. А ви барбакан не можете мочити, ні. А, через те, що я брав лучника. Ну, стійте тут, значить. Ну, застрелили на підході.
A message from King Philip. Mon Dieu! The black-hearted enemy
Так, всім наказую йти туди. І лучникам, і не лучникам. Балечкам. Хай тут встануть, сапортять. Забери своїх покидьків від моїх стін. Покидьків, покидьків. О, зараз вони до тебе прийдуть. Нікуди я ходити не збирався.
Message from King Philip.
А, вбив, все-таки вбив.
Has descended on my castle.
Темрява зійшла над моїм замком, і я програв. Я в курсі, я в курсі. Я думав, ми цьому угрупованням щось там зробимо йому. А ні, не так сталося, як гадалося. Але у нас тут перспективний напрямок з такими силами вийшов. Тож ми можемо спробувати атакувати. Поки що того навіженого, цього що, чорного, ні, помаранчевого можемо поки що залишити. І ось тут перебратися. Просто плацдарм втримувати, у нас тут сили достатні. Ми можемо цим там... Ні, вже не можемо, там у нього мало хп. Ну, коротше, ми можемо в обороні тут встати, поки що відстрілюватись. А якщо придурки ще будуть не наперед стріляти, а ось так от. Так, цього покоцаного сюди. Хай стоять. Так, більше здоров'я наперед, а задні хай там будуть. Так, у нас тут є, а є. Хай тут плацдарм тримають. Так, давайте мочіть, мочіть стіни. Будемо чекати. Чекати, замість того, щоб взяти всі мечі просто центр, отут пропушити, вони лінію гнуть. Тут зараз підемо. І висох ставок. Форвард. Ну, утримали плацдарм, добре. Вони не контратакують. А, ось що, про що він казав. Тут підпал. Ну, йому подобається тут, як все горить. Падлюка. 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 Ну, йдемо в атаку. 72 у нього. Щастя.
A message from the Sultan.
Стріляйте, давайте. Ну, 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 ну. Що не можете влучити в атаку? Таке враження, що вони туди не стріляють. Не те намотуйте. Вистріл? <laughs> <laughs> Ах, ох, влучили. Чпонь, і ти вже не дівчина. Требушет. Давайте требушет. В принципі, требушети ми їх замочимо. Требушети нам допоможуть. Але нам треба передвигати їх. Тож будемо використовувати катапульти. Що? Ти насмілився видертися до моїх земель, ти пошкодуєш про це. І такий погляд. Що ти там сказав? Я посмів? Ого. А як ти мене мочив, не пам'ятаєш? Тут, до речі, ліміт, якщо всі обрати тут, максимум 20 каменю чогось. Це що за палач, ну знищте його. Неподобство це. Ну, лучників теж. Це що за катування? Ти що, довбанувся? На холеру катувати людей. Кончений. Блін, чого не можна одразу позначити ціль? Треба ось так от підходити, ризикувати цим.
Shoulder!
<laughs> Тепер можна атакувати точно.
A message from the Caliph.
Ого. Ти пастки тут понаставив. Але мені пофіг. Мені пофіг. Так, ваша ціль номер один. Султан, убивайте всіх, хто встане на вашому шляху. Ми вбили цього шакала. Бійся удару в спину. Ти не побачиш моєї смерті. Так я тебе вбив. Я тебе вбив, тож про що ти розказуєш?
Catapult ready, my lord. Preparing. Moving catapult.
Що він розказує? Дурний.
You need something built.
Типу він сам вбився.
Siege equipment.
Чи що?
Siege equipment. Your command?
На козаки все-таки веселіше грати. Але там балансу немає, там гармати просто все розносять. Особливо катричі. Типу, вдалі, ну, більш-менш терпимо. А коли вблизу таки підходиш, бах тобі, весь загін на 400 чоловік, якщо вони в квадратику стоять. Що буває на ранніх стадіях, типу, ти нормально розвиваєшся, типу, зайняв оборону, нормально все. За рахунок стрільців, це 16 століття виходить на початку гри. Взяв такий на пагорбах, ух, стоїш стрільцями, бах, і тебе беруть просто вже 17 століття, те просто беруть гарматами і ті позиції розносять. Це бісить. І після цього грати не можна просто. Ти просто психуєш, ти йдеш в атаку, Типу із своїх укріплень. Останні резерви вже. Типу контратакуєш теж на його базу. І тебе башти виносять його. Гармати при обороні ти втратив. Так бісить цих в козаках. Погана гра в деяких аспектах. Типу, якщо ти за ту ж Україну граєш, то там немає 18 століття. Хоча не так воно і потрібно, мабуть. Але що робити з такими гарматами, я не знаю. Що просто на 18 столітті так просто бляха розносять. Так, ну ми поки що підбираємося до цих покидьків. Просто ведемо піхотку ось так от. На всякий випадок. А ну тут теж пастки були. Тут, походу, це угруповання помре. Я так думаю. Шкода його. Дуже мало хп, я не знаю, як відновлювати. Але хоча б якось нанесуть дамаг, мабуть. От stone needed. А я що? У нас що, немає каменю? Та трясця. Будь ласка. Отак от я зроблю, о, господи. Де ж ти каміння, бляха-муха. Тут, коротше, все. Перемога явно. Просто все вже зрозуміло. Нормальну фортецю побудували, але ми так в обороні і не побували так. Особливо тільки на оцих ресурсах, як я це називаю, пацючі атаки робили. Не весело, не весело. Так, ну тут що, пастки ще дали ОУІЛ. Капздець, в ОУІЛ. Які пастки там. Типу на своїх не працюють, а тут працюють. Трясця, не можу замочити. Хоча би так. Я б таких лучників голих сюди послав. Тут йому кінець, ми зараз зберемо цих лучників.
My bow is yours.
О, він сам себе в пастку загнав.
Me lord?
Сподіваюсь.
Instructions.
А там 16 прям.
We await orders.
Ну, йому не жити.
Yes. Moving up.
Ми його зараз кинджалами.
Archers ready.
Всім вже. Ну все, це кінець цього. Кінець правління Мухаммеда І. Халіфа Скорпіона. Невірний, як це невірний? А те, що я християнин, а ти мусульманин, як це невірний? Чого я тут повинен вірний бути?
Victory.
Victory! Халіф Шакал. <laughs> Шакал. Шакал. От мені подобається, це подобається. Халіф Шакал. Шакал, наче африканський такий. Африка така. Шакал. Ну і в принципі на цьому все. Дякую за увагу. Підписуйтесь, всі посилання в описі. До зустрічі.